Всім великий привіт! Давно не знімала відео помимо шортсов. Сьогодні покажу свої покупки. Ярмарка. Значить, помідорки по 80 гривень. Ось такі. Дуже смачні. Так, перепеліні яйця подорожчали 50 гривень за упаковку. Минулого разу було 40. Взяла телячий гуляш по 140 гривень. Це і боніті, і плов зробить, і жаркое. Дуже смачно. Так, невеличкий набір на борщ. По 20 гривень буряк та капуста. Яйця Ясен Світ, это ранкові по 59 гривень. І творожок по 140 домашній, дуже смачний. Так, і далі покажу ще. Так, ще покупки. Це тилапія около 200 гривень кілограм, 160 свинина та пакети 45 майка, тут 200 штук. Так, і хек молочний по 130 гривень за кілограм. Так, і показую покупки сільпо майже на 1000 гривень. Так, ціни приблизно пам'ятаю. Сніжна панда 61 гривна, а корм вже без акції 71, мінеральна водичка. Мені вона, до речі, сподобалась дуже. Вона стала не така, я, знаєте, прям морська вода, а смачна. По 18 гривень, по 38 гривень наш сік. Щось я на нього поціла, не можу злізти ніяк. Так, сир 68 гривень хаварті нарізний. Далі кава 68 теж. Печиво 18. Мортадельки отакі 67. Майонез преміум дуже смачний 28. Три цибулини 27, 26 ось така сіточка чеснока. Так, по акції йде Алан 31 гривна. Смачна така натуральна класна ковбаска. Ось такі взяли конфетки трюфелі львівські. Вони по 71 гривні. В акції йшло безлактозне масло. Ну, мені, в принципі, не принципово, поэтому взяла 61 гривня. Так, далі взяли чаї. Це цейлон отакий чорний, 57 гривень. І 30, по 40 гривень ось такий фруктовий з полуницею. Мені дуже подобаються подібні чаї. Далі взяла рис, бо закінчився, варила розсольник, робила плов. Хто не видел моїх шортси, подивіться. 71 гривня рис. Молоко по 40, Ціни дуже зросли за останню неділю даже. Так, цукор по акції зато був по 29. Так. Чи навіть дешевше, не пам'ятаю. Ну, ось така от закупка на сьогодні. Ну, як ви бачите, скупилась, є що їсти. Також я заказала подарунок для коханого, він скоро вже уїжджає, щоб він його встиг отримати, тому що він йому дуже потрібен. Заказала на розетці, покажу, мабуть, в шоцах. Так що обов'язково дивіться. Все, мої любі, тримаємося, бо ми всі живемо в такий непростий час. Дуже було важко вчора вночі, позавчора вночі. Що вам сказати? Живеш, бо не здох. Ну, живеш і, значить, треба і їсти, і жити, і кохати. Тому що, що нам ще остається робити? І дякувати нашим героям. Всіх люблю, цілую. Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Поставте лайк, мені буде дуже приємно. І все буде Україна. Пока-пока.